Дорогі друзі, ну ви знаєте, я трошки вже повідомила, що зараз 180 томів кримінальної справи по виплаті пенсій. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, звідки стільки томів могло взятися в елементарній справі, яка пов'язана з тим, що людям з єдиного казначейського рахунку в кризу була виплачена пенсія. Зараз почала знайомитися, подивилася перший том цієї справи. Дійсно абсурдно, нема ніяких доказів, повністю все пусте. Це просто політичний засіб усувати опонентів, які не дають сьогодні мафії розгулятися. Ще я залишила там звернення, клопотання про те, щоб я мала можливість, попри підписку про невиїзд, поїхати на 8 березня до своєї мами в Дніпропетровськ. Сподіваюся, що хоча б до мами вони мене відпустять, якщо вже зовсім вони не розуміють, що всі їх дії викликають тільки обурення людей по всій країні. Але думаю, що такими своїми діями проти людей, проти дітей, проти студентів, проти літніх людей, вони врешті-решт поставлять крапку на своїй безглуздій владі. Я можу тільки сказати, що моя позиція завжди була чесною, і про це ще раз свідчать ці надумані кримінальні справи. Їм нема чого мені пред'явити, у них немає з чим іти до суду, і вони убогі, тому що вони думають, що таким чином вони можуть опанувати і привласнити Україну, опанувати і привласнити все, що належить сьогодні людям, українцям. Я думаю, що все завершиться для них фіаско.
У вас уже є письмове запрошення до Брюсселю?
Так, є.
Ви вже які перспективи?
Та, ну, будемо передавати і очікувати відповіді.
Юлия Владимировна, объединенное дело, которое, ну, объединили все эпизоды в одно уголовное дело, это все 180 томов.
Оце воно об'єднане. Тому, да.
А вы еще написали в Твиттере, что ознакомились с показаниями некоторых своих экс-подчиненных. Вы не могли бы уточнить, о ком идет речь и какие именно показания по какому делу?
А покази такі, як просить Генеральна прокуратура, але не хочу називати прізвища, хай це залишиться на їх совісті. Ви знаєте, єдине, що прикро дуже, і те, що дуже боляче, те, що сьогодні Генеральна прокуратура, а верніше не Генеральна прокуратура, а персонально Янукович дав доручення відмовити в звільненні політв'язнів Юрія Луценка, Анатолія Макаренка, Ігоря Діденка, Шепітька, Філіпчука, Іващенка, всіх. Тому що ви знаєте, що більше 100 народних депутатів направили спеціальне звернення до Януковича і до генерального прокурора припинити політичні репресії.
І ми вважали, що, можливо, Янукович усвідомив, що політичні репресії і політичні в'язні – це не ознака президента будь-якої країни, яка свідчить про його демократичність, про його гуманність, про його чесність. Чогось ми думали, що, можливо, він переосмислив цю ситуацію і вирішив все ж таки політв'язнів відпустити на волю. Тому що весь світ, всі західні газети, більшість західних лідерів політиків і країн сказали Януковичу, що він стає схожим на диктатора і що він в своїй країні народив абсолютно нове явище – це політв'язнів і політрепресії. Але він не дослухався до звернення народних депутатів, і сьогодні, за його дорученням, Пшонка руками одного з своїх заступників, по суті, відмовив відпустити політв'язнів з-під арешту. Я хочу висловити зараз слова підтримки всім політв'язням: і Юрію Луценка, і Макаренка, Діденка, Шепітька, Іващенка, Філіпчуку, багатьом іншим, тим людям, які сидять з тризубу невідомо за що, тим, хто сидить з Майдану податкового невідомо за що. Всім людям доброї волі, які не бояться сьогодні мафії, які сьогодні не ховаються і здатні встати в повний зріст, я хочу їм всім висловити слова підтримки і подяки за їх мужню позицію, за їх боротьбу, за їх протистояння цій убогій владі. Тримайтеся всі, тому що ця влада піде. І ви будете на волі, і будете з гідною совістю, честю, з позицією далі продовжувати свої справи.
Юлия Владимировна, а сколько, вот по вашим оценкам, может занять время по ознакомлению с материалами дела?
Вас лімітували?
И когда вас в следующий раз вызывают?
Поки що наступний раз, я не знаю, коли я буду в прокуратурі, але знайомитися я буду досить швидко, тому що я хочу подивитися в очі тим суддям, які сьогодні виконують політзамовлення. Хочу подивитися, як вони остаточно втопчуть в бруд свої мантії. Хочу подивитися, як вони будуть приймати рішення там, де немає абсолютно злочину, і де вони будуть виносити політичні вироки на замовлення Януковича. Тому я не буду зволікати час. Я хочу чесно пройти цей шлях. У мене нема ні страху, ніяких інших емоцій, які б завадили мені боротися і робити те, що сьогодні потрібно Україні – захистити і людей, і Україну.